Вітаю! Мене звати Оксана Плакида. Я вчителька початкових класів опорного ліцею номер один імені Михайла Коцюбинського Васильківської селищної ради Дніпропетровської області. Моє педагогічне кредо ґрунтується на ідеї створення ситуації успіху у молодших школярів. Я переконана, що кожна дитина здатна досягти результату, якщо відчує підтримку і повірить у власні сили. У своїй роботі я використовую різні методи та прийоми, які допомагають дітям відчути радість маленьких перемог. Від доброго слова й похвали до цікавих ігор, проєктів та творчих завдань. Так, крок за кроком, школярі відкривають для себе нові можливості та вчаться впевнено рухатися вперед. Результатом створення ситуації успіху є не лише гарна оцінка, а й блиск в очах дитини, бажання пробувати ще і ще, віра у власні здібності. Також важливо розвивати у дітей вміння не боятися помилок. Саме так я будую уроки, щоб кожен учень відчував, що в нього виходить, і він може розвиватися з кожним кроком, з кожним завданням і робить маленькі кроки до успіху. Моя мета – це виховання дітей, які не бояться труднощів, невдач, помилок і завжди готові до нових відкриттів. Одним із важливих інструментів у моїй роботі є ранкове коло. Ранкове коло – це елемент організації освітньо-виховного процесу та формування позитивної атмосфери в класі. Ранкова зустріч – це не урок, це вияв доброти і любові до дитини, яка прийшла до школи вчитися. Саме під час такого неформального спілкування учитель має найкращу можливість зробити дитину щасливішою, впевненішою у собі, розкутішою, тобто створити так необхідну кожному ситуацію успіху. Для формування ситуацій успіху я застосовую сучасні освітні технології, ігрові технології, навчальні ігри, квести, інтерактивні вправи. Але слід наголосити на вмінні отримувати насолоду не лише від перемоги, а й від активної участі. Технологію співпраці, роботу в парах та групах, проєктну діяльність, технологію розвитку критичного мислення, прийоми мозковий штурм, асоціативний кущ, сенкан. Диференційоване навчання – це завдання різного рівня складності з урахуванням можливостей кожного учня.
Серед методів і прийомів я використовую позитивне підкріплення, похвала, сходинки успіху, портфоліо досягнень, метод малих кроків, рольові та дидактичні ігри, творчі завдання, самооцінювання як ефективний прийом рефлексії на уроці. Ситуація успіху для мене – це не лише результат у щоденнику, це бажання пробувати нове і впевненість у власних силах. Саме так я будую свої уроки, щоб кожен учень відчував, у нього виходить, він розвивається і він здатний на більше. Ситуація успіху – це не лише оцінка, а й атмосфера віри, підтримки і радості від навчання. Саме вона допомагає школярам крок за кроком рухатися до великих перемог. І лише тоді, коли в учнів горять очі, коли вони вмотивовані і натхненні, і ми, вчителі, прагнемо до розвитку. Постійне самовдосконалення допомагає мені не тільки освоювати нові матеріали, але й обмінюватися досвідом з колегами. Це сприяє кращому розумінню потреб учнів та розвитку нових навчальних підходів. Завжди намагаюся удосконалювати свої професійні знання, беручи участь у семінарах, конференціях і навчальних програмах. Мала змогу успішно двічі подолати всі етапи сертифікації вчителів початкових класів. Також вже протягом чотирьох років у ролі експерта сертифікації допомагаю й іншим вчителям успішно пройти сертифікацію і повірити у власні сили, мотивуючи до власного професійного зростання.
Я вірю, що постійний розвиток і нові знання допомагають мені бути кращим вчителем для моїх учнів.